Мир усім. Ви знаєте, якщо б люди, які називають себе християнами, вони справді були би слухняні Слову Божому, весь цей світ би змінився. Якщо б дійсно люди не просто панти колотили, но чули би Слово Боже і приміняли би його в своє життя, тоді дійсно весь світ міг би змінитись. І не треба брати багато, бо люди часто говорять: о, от якщо б в школах там преподавали, да, це було би круто. Це правда було би круто. Але все починається з нашого дому. І якщо б батьки, вони вдома освіщали своїх дітей, уже би весь світ міг би змінитися. І це реальність. Ісус назвав нас світлом для цього світу взагалі. І знаєте, коли ми були маленькими, то нас цікавили такі питання, як звідки ми, а куди, а що, а де, а чому саме так. А коли виросли, стали такі байдужі. Ну, вже не цікаво це, вже інші проблеми для нас не проблеми. Та й наші ми на них так якось забиваємо, кажемо, ні, там мені це не цікаво, то не цікаво, рідні вже нам не цікаві. Тому що темрява, да, посилилася ось тут, в нашому серці. А Господь каже, прийди до мене, і я освіщу тебе. Він каже, прийди, я дам тобі це щастя, дам тобі це здоров'я. Світло дійсно прийде в життя. І все, щоб ми в житті не робили, його краще робити зі світлом. Хоч ти обираєш, хоч ти їсти готуєш, хоч ти машину водиш, все робити краще зі світлом, тому що ти бачиш, що треба робити. А Господь Ісус Христос, який є світло, Він прийшов на землю, щоб просвітити кожного. І потім Він дав цю місію своїй церкві, Він возложив на неї, на апостолів, на пророків, на евангелістів, на служителей, на свою церкву цю відповідальність. Він каже, будьте світлом для цього світу. І нам усім треба дійсно прийняти рішення, хочемо ми бути з Богом або не хочемо бути з Богом. Бог та хоче завжди бути поруч з нами. То тепер наша відповідальність. Чи хочемо ми дійсно бути з ним? Тому що Слово Боже, воно в изобилии везде. Хочеш, читай бумажну книгу, хочеш, читай електронну Біблію, хочеш, дивись проповіді, хочеш там сам участвуй, то його в избытке. Але людина, вона приймає рішення бути в цьому Слові Божому або ні. Щастя, воно дійсно може бути, коли в нас буде то, з чого ми і состоїмо, коли в нас буде це Слово Боже. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, ми пропонуємо вам стати частиною церкви нашої Слово Боже. Пишіть. Амінь.